Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про ще одного велетня у світі тягачів – D A F. Це бренд, що відомий своєю надійністю, інноваціями та високою економічністю. В цьому відео розглянемо основні моделі D A F, а також поділимось інформацією про нові технології та рішення, що роблять ці вантажівки одними з найкращих у галузі. D A F має понад дев'яносто років досвіду у виробництві вантажівок. Компанія завжди славилася інноваціями та надійністю своєї продукції. D A F є визнаним лідером у галузі комерційного транспорту, і їхні вантажівки використовуються по всьому світу для різноманітних завдань. D A F пропонує кілька основних моделей вантажівок, кожна з яких розроблена для різних завдань. D A F X F – тягач для далеких перевезень з потужними двигунами і просторою кабіною. Він пропонує високу паливну ефективність і комфорт для водія. D A F C F – універсальна вантажівка, яка підходить для як далеких, так і регіональних маршрутів, відома своєю багатофункціональністю. D A F L F – компактна та маневрена модель, ідеальна для міських і регіональних перевезень, де важлива висока маневреність. D A F X G – нова модель, що відповідає європейським стандартам щодо розмірів вантажівок, пропонуючи більшу кабіну, покращену аеродинаміку та сучасні системи безпеки. D A F постійно розвиває свої технології, щоб зробити керування вантажівками більш комфортним та ефективним. Paxar M X двигуни. Ці силові агрегати забезпечують надійність і економічність при мінімальних витратах на обслуговування. D A F Connect – система телематики, що дозволяє керівникам автопарку відстежувати продуктивність вантажівки в реальному часі, оптимізуючи витрати пального і графіки техобслуговування. Системи допомоги водію включають адаптивний круїз-контроль, систему екстреного гальмування, систему утримання в смузі руху та багато інших функцій для безпеки та зручності. D A F приділяє велику увагу комфорту водія. Кабіни моделей F, C F, L F та X F забезпечують простір, ергономічність і передові технології для полегшення роботи на далекій відстані. Водії можуть розраховувати на зручні спальні місця, сучасні мультимедійні системи і високу якість матеріалів в інтер'єрі. D A F – це бренд, який поєднує в собі надійність, інновації та високий рівень комфорту для водія. Їхні вантажівки адаптовані до різних потреб і умов експлуатації. Якщо ви шукаєте надійний та економічний тягач, D A F вартий вашої уваги. Важливо зазначити, що гідравлічні системи від HydraTech ідеально інтегруються з вантажівками D A F, забезпечуючи стабільну та ефективну роботу навіть у найскладніших умовах. Наші рішення допоможуть вам максимізувати продуктивність і надійність вашого автопарку.
Не забувайте підписатися на канал, ставте лайк і слідкуйте за новими відео, де ми будемо розглядати інші моделі вантажівок і технічні рішення для вашого бізнесу.